Преосвященніший владико Григорія, дорогі брати,
Слава Ісусу Христу!
ми відправляємося з Дрогобича
У нашу далеку путь в Кривий Ріг до отця Івана Талайла.
з Богом.
Хух! Ми вже у Львові, культурній столиці нашої України.
І вже за деякий час ми будемо відправлятися у Кривий Ріг.
А за той час ми йдемо погуляємо по привокзальній.
Бозі знайдуть втрачену суть.
Ми доїжджаємо до Хмельницького.
І нашу чоловічу компанію розвеселяє дуже чудова дівчина із Хмельницька, Ніка.
Її коронна фраза. Хто ти є?
Чаровница.
Ще раз.
Чаровница.
<laughs>
Ми маємо нових друзів з Хмельницька.
Доброго всім ранку. Ми вже вісімнадцять годин в дорозі, і ще трішки ми будемо на місці прибуття,
Так як ми пропусти... не мали можливості сьогодні бути на літургії, то ми собі трішки дозволили поснідати. І, на жаль, нашої дорогої чайовниці вже немає. Але зато наш сніданок прикрашають квіти.
які, до речі, будуть подаровані їмості.
До нових зустрічей!
Ура! Ми вже в Кривому Розі. Майже двадцять годин в дорозі.
Нас має зараз зустріти пан Тарас і довести до отця Івана. До речі, Укрзалізниця топ!
Топ!
Ми вже на парафії Миколая Чудотворця. Трішки вже поспілкувалися і, в принципі, навіть познайомилися з отцем, бо ми були з ним знайомі лише, скажімо так, заочно. А так онлайн, <laughs> як каже брат Володимир, навіть встигли вже трішки попрацювати.
Онлайн. Зараз ми вам покажемо, як живе парафія. При парафії діє Карітас Україна. Там дуже багато людей, які потребують помочі, також багато переселенців з ще східнішої сходу України.
Світлий едем, Бозі сягнем, святість вогнем.
Слава Ісусу Христу! Вже розпочався другий день нашої місійності в Кривому Розі. Е,
Сьогодні Страсна п'ятниця. Позаду нас, як ви бачите, рідна хата. Вона ще не зовсім рід, наша рідна, але вже помалу стає нашою рідною хатою. Умови там дуже хороші. Ми провели там е, аж цілу ніч і позаду ще декілька. Вчора ми помолилися утренню страстей Господа нашого Ісуса Христа та трудилися біля спорудження гробу для самої плащаниці. А зараз ми спішимося на вечірню із виставленням плащаниці.
Тому все, до потім.
Як побачила тебе слово. Нехай же Бог визволить його нині, що він його любить, сам показав я син Божий. Так тепер і розбійники, що були з ним розп'яті.
А зараз ми є в бістро в центрі Кривого Рогу.
Де ми повинні взяти обіди для дітей із організації «Пласт».
Такий просторий, величезний. І, до речі, дуже смачно все виглядає.
Пробувати не будемо.
Не будемо. З хвилини на хвилину ми чекаємо на візит владики Максима Рябухи. І за той час ми з братом Олегом прибираємо трохи в храмі. Але тут також в храмі стоїть і е, пластуни, і цей новики, і юнацтво, всі. А це головна е, пані Наталя, так? І також пані Наталя. Радий вас вітати.
Слава Ісусу Христу! Найщиріші вітання усьому братству введення у храм Пресвятої Богородиці Дрогобицької духовної семінарії, Преосвященнішому владиці і також усім братам линуть сьогодні із Кривого Рогу, із храму Святого Миколая. У цих днях уся церква споминає страждання, страсті, також смерть, погребення і вже за кілька годин Воскресіння Христове. Власне, це пережиття Христа є для кожного із нас Певним світоглядом і певною дорогою нашого життя. Жоден учень не може бути ліпшим за свого вчителя, і, маючи вчителя Ісуса, кожен із нас знає також свою дорогу. Життєві страждання, терпіння, служіння, які нас чекають, вони точно всі увінчаються славою у небі. І як Господь пройшов свою дорогу, лишаючись завжди вірним Небесному Отцеві, також і кожен із нас хай своєю життєвою дорогою буде завжди світлою присутністю Бога серед людей, до яких покликані служити. Зичу усім найкращих великодніх свят, зичу кожному із нас твердої віри і вірності Пресвятої Богородиці у тому, щоби завжди невтомно Богові казати так. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дякуємо. В нас виявилося трошечки більше часу, і отець вирішив нас повозити по Кривому Розі. Зараз ми вам покажемо металургійний район, все червоне, ну хіба що свіженька весняна травичка зелена.
Ми коли заїжджали в місто, потягом думали, що це все від е, якогось цегольного заводу і тому подібне. Це все виявляється від руди.
Але руда. І тут е, на одну особу в рік приблизно чотириста з чимось кілограм отого осаду впадає в місті.
Десь у цій місцевості знімали фільм е, «Червоний».
Так. Добре, все, ми погнали.
Єрусалимська утрення.
Ми помолилися Єрусалимську утренню разом з учасниками пласту. І зараз
Зараз ми є в рідній хаті, в приміщенні, такому молодіжному просторі, скажімо так. І ми будемо продовжувати наші молодіжні чування із організацією «Пласт». Ми побавилися деякі ігри. І зараз переходимо до перегляду, а відтак обговорення фільму «Воскресіння». Тут є навіть більярд!
тому
Більярд!
все створено для праці і розвитку з осередком пласту. Приємного перегляду наступних е, частин ролику, а ми переглядаємо фільм. Всім па-па.
Слава Тобі, всіх нас, Христом.
Доброго вже всім ранку. Третій день наших місій.
Тож ми вчора завершили наш день, можна сказати, дуже пізно, тому що після перегляду ми ще його дуже жваво обговорювали. Як на диво, такий фільм викликав серед молоді дискусії серйозні. Після того пішли пити чай, каву і говорити. Була така ще рубрика питання-відповіді, це вже таке більш особисте були питання як до нас, до семінаристів, так і до них, як пластунів. Нам також було дуже багато чого цікавого дізнатися про саму організацію Пласт. А зараз брат Олег нас проводить лекцію Дівіна по уривку про любов.
Всім привіт! Ми помолилися літургію із вечірню, перепрошую, із літургії Василія Великого, після якої, поснідавши, ми вирушили на Херсонщину. Зараз ми перебуваємо на межі розмежування двох військ, саме наших українського воїнства, і там за річкою, там трошки тут голубіється, були російські війська. Тут ви можете побачити ось тут окопи. Поза, з цієї сторони є різного роду бліндажі і укріплення сховища. Зараз ми, напевно, поїдемо далі в глибину.
Далі, ближче до, до тих територій.
Це новий світанок. Hello, вітається з нами.
Зараз ми перебуваємо на Херсонщині, населений пункт Високопілля. Позаду нас є селищна рада, розбита вщент. Тут біля неї також є е, єврейська синагога, також розбита. Ну і весь населений пункт.
Але цікаво, що хоч будинки розбиті, але люди все рівно пораються, доглядають своє подвір'я. Навколо подвір'я розцвівші маки, нарцизи, і це все обсапане, це чисто і доглянуто. Як бачимо, орки, напевно, демонтовували герб, але його все ж таки повернули.
Практично немає жодної хати, напевно, в селі, яка б не була вкрита клейонкою, дах мається на увазі, яка б не була просічена е, цими осколками від снарядів. Ми їдемо далі.
Чим далі, тим страшніше.
Так.
Небо Небо. Це новий світанок, вітається з нами.
В попередньому селі ми були в Високопіллі, воно знаходилося в окупації. А,
Зараз ми перебуваємо в селі Князівка, яке було центром незламності і межою розташування наших воїнів. Це ще одна нульовка. Як можемо помітити, наші, як зазначає отець, все ж таки якось намагалися зберегти Високопілля, чого орки стосовно Князівки не дотримувалися.
тобто немає жодної хати, яка б була, яка б вціліла. Тут якийсь гараж, він повністю обгорів. Ну, зовсім повністю.
Будівля.
Будівля завалена, все, немає.
А тут зараз окопи.
Немає. Окопи я, можливо, вставлю вам сюди в це відео. Ми їдемо далі.
І так, ми вернулися із Херсонщини, наповнені новими враженнями і певним свій, своїм якимось досвідом. Ми повечеряли, а відтак із, спільно із братами, брат Володимир, брат Андрій із Київської семінарії,
Христос воскрес, зі святом вас!
ми вирішили гуляти центром міста.
Що раба життя дарував.
Христос воскрес! Ми дочекали цього величного торжества Воскресіння Христового. Сьогодні Воскреслий Христос дарує всім надію, дарує віру і дарує наперш за все любов. І отож, сьогодні вітання з Воскресінням Христовим линуть із Кривого Рогу.
Христос воскрес! Вставляється.
Ми вже при...
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Ми вже прибули на парк Мершавцево, де через деякий час розпочнуться наші воскресні великодні гаївки. Діти вже помаленьку сходяться. Отож, погнали!
Поїхали!
На весняночку зимували, не співали, весни дожидались.
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла?
Помолимось, правда? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Христос Воскрес! Ми сьогодні тут у місті Кривому Розі на парафії Святого Миколая Чудотворця, а якщо бути точнішим, у парку Мершавцева, де ми проводили щойно гаївки з братами-семінаристами, хочемо привітати Дрогобицьку духовну семінарію та Самбірську Дрогобицьку єпархію з цими святами і подякувати за нашу співпрацю і за те, що ми можемо так гарно посвяткувати цей Великдень з чудовим співом і допомогою братів-семінаристів з Дрогобицької духовної семінарії. Христос Воскрес!
Ми вже свої сумочки склали.
Будемо від'їжджати з рідної і в прямому, і не в прямому сенсі хати. З надією, що ми сюди колись повернемося.
Повернемось. Ще впереді дуже дорог-, довга дорога, ну нічого. Щасливо нам, щасливо вам, бувайте здорові.
Вже приїхала машина.
У нас вже приїхала машина і ми їдемо на вокзал. Ось ми вже прощаємося з жіночкою, яка нас годувала всі ці дні.
Було дуже смачно, великий уклін і шана.
Вона сама є з Херсонської області.
Переселенка, вона тут у нас біля храму живе. І ми дякуємо пані Валентині.
Дякуємо вам, пані. Все.
Що я буду без них робити? Я так до них вже привикла.
Можете їхати в семінарію.
Та ніч, ми ще приїдемо.
В семінарію їдьте.
До них
Будете готувати їсти. Ми будемо дуже раді.
поїхали.
У нас в seminary дуже смачна кухня, але пані Валентина би ще прикрасила.
Але вас смачні... Вас смачніше. <laughs> Добре, все.
Щоб потрапити додому, наша мандрівка пролягає через нашу столицю, столицю нашої держави України, місто Київ. І саме зараз, маючи трішки більше часу, тому що відправлення пізніше, на Стрий, ми трішки прогуляємося нашим містом.
Погнали.
Знаєте, що зараз знаходиться попереду нас? Це він, не Володя, це він. Патріарший собор Воскресіння Христового. За годину буде богослужіння.
Ось і завершилася наша мандрівка Києвом. Ми встигли побувати, як ви бачили вже у попередній нарізці е, кадриків.
В Патріаршому соборі, де зустрілися з отцем Ростиславом, нашим випускником, отцем дияконом. Відтак ми вирі-, вирушили до е, Києво-Печерської лаври, де комплекс якої ми практично лазили, лазили і не облазили.
Дуже часу у нас багато вкрало, звичайно.
Печери, рекомендація тим, в кого клаустрофобія, туди не заходити.
Не рекомендуємо.
А як заходити, то так шух пулею вискочити.
Скоренько.
Де ми ще були?
Були на Михайлівському Золотоверхому соборі, всередині дуже гарно, Софія Київська неймовірно. Ну там платно, звичайно, але я думаю, цього вартує, тому що це історичний е, монумент.
Це <laughs> одне з небагатьох місць, де діє наш студентський квиток.
До речі, та, там діяв наш квиток і нам е, зробили дешевший білет. Також ми ще були в, на, Андрі... на Андріївському узвозі. Там е, ми до церкви не змогли зайти, тому що було пізніше, закрито вже. А так погуляли навколо самого храму, е, подивилися на ці красиві краєвиди Києва вечірнього. Ну і зараз бачите, як фонарі включені, зараз буде через декілька хвилин наш потяг, і ми вирушаємо вже до нашого дому.
Архітектура Києва неймовірна.
Є...
Справді, ми також відвідали Володимирівську гірку
Так, так, так.
і погуляли по шкляному мості.
Здається, все перелічили, але, можливо, ми щось і забули.
Не біда, не біда. Доброго ранку!
Отже, сьома година раночку, і ми вже в Стрию. Поспали на найдешевшому плацкарті, але на велюрових місцях, виспалися.
Бачите ці запухші очі, бачите, бачите?
Ну, то таке, так.
<laughs>
Зараз ми вже роз'їжджаємося додому. Тому всім дякуємо за цю чудову нагоду послужити, зробити щось краще, відчути себе потрібним десь інше.